Знов зима, ми усі Миколая чекаємо. Листи йому пишем щодня. І у кожному рядочку благаємо.
Щоб скінчилася швидше війна, подарунки прохає малеча.
Має їх Миколай цілий віз. Та найкращий нам дар буде з неба. День новий, без тривог і без сліз.
Ми маленькі і віримо в диво.
Тож в молитві долоньки складемо.
І вкотре попросимо миру.
Для усіх українських дітей.
Наш добродію щедрий на небі.
Вірю, чуєш ти всіх у цей час. Нас прохання одне й потреба.
Збережи Україну для нас!
Нашу мрію здійсни, Миколаю.
Нас почуйте небесні святі.
У молитві
Вас щиро благаєм.
Миру й спокою рідній землі.
Всі з мішка подарунки чудові, я готова віддати за те, щоб вернулися сни кольорові у дитинство моє золоте. Поділюся гостинцями нині з тими, хто залишив рідний дім і сумує в далекій чужині, і як я щиро мріє про мир. Обіймемо з любов'ю сьогодні тих, хто нас захищав на війні, і в дарунок героям складемо.
Із сердечок щити захисні.
Подаруємо для наших солдатів.
І сердечко тепло і любов. І настане тоді справжнє свято.
Коли разом усі будуть знов, Миколаю, добродію щирий, від ракет наше небо закрий, дай лишечка терпіння і віри, і ворожі атаки спини. Будем чемні, старанні та чуйні, не залишим нікого в біді. І як ти, Миколаю, ми будем, аби тільки настав край війні.